Шановні майстри, напевно, вам дуже відома ось така кутова шліфмашина Proxxon. Вона зручна, легка, використовується для різу плитки, використовується за допомогою ось таких дисків, які я рекомендую, Butterfly. Використовується для шліфування за допомогою ось такої площадки і черепашки. В принципі, вона всіх влаштовує, але, але, як на мене, зараз є новинка, яку я рекомендую для тих майстрів, хто багато часу уділяє яких там віконцям, де багато шліфування. І для тих, у кого хто працює, якщо є якісь царапини, для їх усування. Це полірувальна машина. Подивіться, у неї ж вона, в принципі, дуже схожа. Акумулятор, відповідно, можна використовувати. Оберти, якщо тут оберти шістнадцять тисяч обертів максимальні, мінімальні п'ять тисяч обертів на хвилину, то ця вже полірувальна ідеально підходить для черепашок. Тут вісімсот мінімальні оберти і дві тисячі вісімсот обертів в хвилину максимальні. Уже сама площадка безпосередньо стоїть на вісі, вона не зігнеться, як може зігнутися тут. У Proxxon є ось такі шикарні черепашки, з'явилися з шероховатостю п'ятдесят, сто, двісті і чотириста. Як на мене, цей інструмент точно для професійних майстрів, для шліфування, полірування якихось сколів, якихось царапин. Я, в принципі, знаю, що воно буде в нагоді. Виробляється цей інструмент в Німеччині та Нідерландах, і витратні матеріали виготовляються також в Європі. В принципі, у Proxxon величезний асортимент. Звертайтесь, чим можу, допоможу. Але саме головне, не тримаєш зброю, допомагай З С У. Слава Україні!